Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Ремонт Нива ес ка п'ять продовжується. Що робити? Психанув я, заказав я в інтернеті решето. Прийшло мені нове решето. Усилене, як вони кажуть, з оцинкованими пластинами. Що я його модернізував, я сюди, короче, гайки, по дві гайки ще додав, законтрагаїв, короче, щоб воно не відкрутилось, не дай Бог. Тому що його муторно винімати. Ну, звісно, нове є нове. Прикольно, в принципі. Решето, подивимося, як воно покаже себе в роботі. З виду воно непогано. Стоїть воно чотири вісімсот. В інтернеті дивишся, короче, три тисячі двісті ціна, три тисячі триста. Дзвониш там, у нас ціни вже трошки помінялися, три тисячі вісімсот. Ну, три тисячі вісімсот то три тисячі вісімсот, мать його заново, короче. Подивимося, як воно буде молотитися. Зробив я на прошлих вихідних оцю двіжуху, короче, не знаю, як вона називається. Тут теж була вироботка, то ми взяли четвірку електрод, позаварювали дирочки, просверлили заново і ось з електрода все поробили таку двіжуху. І попідставляли резиночки. Що тепер воно відкривається плотно, все, в принципі, нормально. Це теж підшаманили решето. Старе буде в нас, ну, верхнє у нас буде старого зразка, нижня буде в нас нового зразка. Помолотим, подивимося, побачимо. Ой, коротше, заказав я в інтернеті салінблоки. Таба. На оці шатуни, коротше. Шатуни верхнього решета. Прийшла мені друга штука. Ну, думаю, ну ладно, вже там, блін, тих вісімсот гривень вже заберу. Ну, хоча хотів сюди нові салінблоки поставити. Ну, блін, не судьба, нема времени. Поки поїздять старі. Їх, в принципі, можна буде і потім витягнути. Заказував ті салінблоки, прийшло ось набор ось таких двіжух. Коротше, я навіть не знаю, куди воно там і ліпиться. Що по жатки у нас? По жатки токар ось Борисович. Спасибо йому дуже велике. Поточив ось ролики. Все чітко. З масльоночками. Бомба. Молодець, звісно. На роботі в мене. Токар Борисович, ще такий дядько. Подписчик у мене просив, щоб я йому показав дозатор. Друже, я фіг його знаю. Я його протер, бо він підтікає, цей дозатор. Який він тут, сотка, не сотка? Зараз покажу. Ну, вроді би якби сотка. Ну, короче, рулиться він непогано. Що рулиться він непогано, то непогано. Ой, друзі, не дає мені покою це задня балка. Це, короче, такий геморой, це йобнуться. Їдеш ти по дорозі і всі канави ловиш. Не знаю, що з нею робити. Один в мене є варіант, зараз я вам покажу. Давно ми ще з кентом Ватсоном Купили балку задню, газоновську. Вона вже тут в бур'яні лежить не один год. Ніяк ми не надумав її поставити, короче, на Ніваса. Вона стояла на дворі, воно тут все, короче, заіржавлене таке. Ну вона ціла, вона в зборі, вона стягує, в принципі, тут навіть внутрі колодки є і шланги стирчать. По-хорошому, і якби було велике бажання, можна було б навіть зробити задні тормоза. Ну, така в мене ідея. В зборі вона. Але ж не крутиться, не знаю. Це ж його тут розроблювати треба. Що з нею робити оце? Підскажіть, напишіть. Не крутиться, шкварня не крутиться, нічого не крутиться. Вона весь вік простояла у мужичка на дворі. Я її чисто случайно побачив. Кажу, друже, продай. Та можу продати. Скільки десь? Та кажу, дам тисячу гривень. Все, питань нема, забирай. Ні, я брешу, мабуть, дві йому дав, да, дві дав йому. Дві тисячі йому за неї дав. І хочемо її сюди поставити. Вибить старі шкварня, її знизу на стрімянки улупить на газоновські. І приварити там в пару містах. Скати у мене є, диски у мене, диск один є, другий диск треба купити. Ну, коротше, якісь такі плани оце на майбутнє. Бажання особо, щоб сказати, немає в зв'язку з тим, що твориться в Україні, що ці здох би Путлер би, ми б вже випали по чарки, щоб він, блядь, не вернувся. І тоді було в нас е, якесь би бажання щось робити, щоб війна закінчилась. Поки великого бажання немає. Ну нічого, зараз все одно через силу робимо, крутимо. Я ж кажу, прикольно, в принципі, решето з виду. Вроді би закриває все хорошо. А як воно в дальнішому себе покаже? Ну, з цієї сторони дивіться. Е, рідне, коротше, тут воно виходить на припойках, бачите, таких іде воно. Ну, це непогане решето. А нового зразка просто ніхто не заморачувався. Е, на чотири прихватки полуавтоматом. Прикрутили, чи кажу, приварили, і все, і так воно стоїть. Ну, але ж, в принципі, ну, сказати, що воно там шиндермендир, то ні. Нормально, в принципі. Старе у нас. Та старе у нас теж, в принципі, непогано. А це ж кажу, нижнє. Просто, просто холодець якесь таке, але ж непогано, в принципі, сою ми домолачували, хоча та тут уже воно там регулювачне кріплення поламалося, але сою чисто молотили. Будемо працювати, зараз підійде Кент Ватсон, не будемо вкидати, показувати я не буду, в принципі, як ми його будемо кидати, це решето, нижнє, верхнє, тому як я і відео знімав, є на каналі, там, в принципі, як його витягувати. Докладно там відео минут п'ятнадцять, кому буде цікаво, то можете глянути.
Такий, друзі, для вас невеличкий відос. Працюємо потихеньку. Будемо працювати, а що робити. Виходні у нас короткі. З понеділка опять на роботу. Ну, нікуди не дінеться, воно життя бентежне. Кому понравився відос, ставимо, друзі, лайк і підписуємося на канал. Пока-пока.